І так, сьогодні я розкажу, як давати характеристику річки на прикладі річки Ніл. <coughs> Вибачте, і так, річка Ніл. Походження, гірське походження, тому що, дивіться, бере початок у межах східноафриканського плоскогір'я. 2. Басейн океану, до якого впадає. Дивіться, воно впадає в Середземне море, яке через Гібралтарську протоку впадає в Атлантичний океан. Отже, 2. Пишете басейн Атлантичного океану. 3. Місце витоку. Це східноафриканське плоскогір'я. Ось, дивіться, воно знаходиться. Місце гирла, гирло. Це Середземне море. Ось впадає. Напрямок. Дивимось. З півдня на північ. Напрямок течії з півдня на північ. Четверте. Особливості будови річкової долини. І так, кожна річка має верхню, середню і нижню течію. То у верхній течії річка бурхлива, тому що дивіться, які перепади абсолютних висот. Дивіться, від коричневого до жовтого. Бурхлива, заболочена. Ось ті лінії нам вказують, що заболочена. Середня течія річки дещо сповільнюється, але є водоспади. Ось бачимо. І в нижній течії, дивіться, перепадів абсолютних висот ми не спостерігаємо, річка спокійна. Основні притоки. Щоб визначити основні притоки, ми пам'ятаємо, ми уявляємо, що стоїмо лицем за течією, тоді справа будуть праві притоки, зліва будуть ліві притоки. В даному випадку у нас праві притоки Собат, Голубиніт, Атбара. Географічні пояси, в межах яких протікає Ніл. Дивимось, для цього згадуємо карту поясів. То ми бачимо, що це субекваторіальний, тропічний і крайня північ – це субтропічний пояс. Види живлення. Для цього нам знову ж потрібна карта кліматичних поясів. Живлення, так як вона бере початок і майже половина річки, третина, знаходиться в субекваторіальному поясі. Ви пам'ятаєте, що влітку це сезон дощів, які повітряні маси, пануючі екваторіальні взимку, це тропічні повітряні маси, які несуть сухі і жаркі повітряні маси. Тобто є два живлення Особливості водного режиму. Річка зменшує свій потік взимку, тому що надходить сезон посухи. Так, господарське використання. Як же використовують річку? В основному її використовують як транспортну артерію і у сільському господарстві. Проблеми, звичайно, це забруднення річки і господарське використання – це як рибальство, так і використання у сільському.